Наступне питання від ФОПа загальносистемника. Чи можна не платити Є С В, якщо у поточному місяці доходи менші, ніж витрати? Ну, якщо доходи менші, ніж витрати, у вас збиток. А за наявності збитку ФОП загальносистемник Є С В може не платити. А може заплатити, якщо бажає великої і щасливої пенсії. Для цього двадцять два відсотки від мінімалки, це є тисяча сімсот шістдесят, сплачується. Але має право не платити. Давайте ще згадаємо собі кілька правил. Якщо все ж таки прибуток є, і він незначний, він менше, ніж мінімальна заробітна плата, то заплатити Є С В все рівно доведеться не менше, ніж тисяча сімсот шістдесят за поточний місяць. Якщо ж прибуток максимально великий, то за місяць ми платимо не більше, ніж двадцять два відсотки від двадцяти мінімалок, тобто вісім тисяч множимо на двадцять, і з цього двадцять два відсотки, це є близько тридцяти п'яти тисяч. А ще момент. Для того, щоб не платити Є С В, ФОПу спрощенцю, перехід на загальну систему є такий спосіб перебути не, е, неприємний період у його бізнесі і з можливістю не платити Є С В, тому що коли не буде діяльності, не буде прибутку, то і Є С В можна не платити.